Мандрівника в пивниці ще не було, і хлопець мляво сів до столика серед зали, оточений навколо постатями й голосами, що викликали в ньому огиду. Вперше за весь час пивниця була йому відразна. Вперше він спізнав банальність веселощів, що круг себе чув, штучність розпаленого алкоголем сміху, дешеву сухозлотицю тутешньої радості і музика, джаз-банд з барабаном, тарілками й цимбалами, що завжди підносила, звільняла його, тепер гнітила обридними мотивами і дратувала нестерпучим брязкотом. Він пішов би звідси негайно, коли б не чекав когось, і сидів, насунувши капелюха і злігши на стола перед непочатою пляшкою пива, коло нього поставленого. Потім нетерпляче закурив, ламаючи сірники. Нарешті прийшов Вигорський у гумованому плащі й кепці на голові. Степанів вигляд вразив його. «Чому це чайльд-гарольдівський вигляд?» – спитав він, вітаючись. «Певніш у вас, бо ви їдете. Їду, але нікого не проклинаю. А я проклинаю, але не їду». Поет недбало махнув рукою. «Покиньте, від прокльонів світ тільки гіршає». Сьогодні визвався частувати Вигорський. «Але зважайте, – сказав він, – я став вегетаріанцем». «З переконання?» – спитав Степан. «Тільки для різноманітності». Коли страви й вино подано, поет знову спитав Степана. «Звідки ж все-таки ця похмура меланхолія? Невже через мій від'їзд?» «Ні», – посміхнувся Степан. «Це світова скорбота». Поет полегшено зітхнув. «А, це цілком безпечно». Він був дуже милий, веселий, ласкавий, і Степанові враз хотілося признатись йому, розповісти весь свій біль і його найтаємніші джерела. Та він тільки промовив. «Коли хочете правду знати, то це просто поганий настрій. Часом відчуєш, що ти звір, кровожерний звір, і стає сумно. Життя жорстоке. Знаєш, що виправити цього не можна, і все-таки шкода. Потім якось ясніше зрозумієш, що й навколо ж самі тварюки, наволоч, мерзота, шибеники, і робиться страшно. Від того, що ти такий, як вони, і вони такі, як ти. Та де ви бачите таке страхіття? Степан безнадійно посміхнувся. Де? Ось, навколо. Навколо прекрасні приємні люди. Ви все жартуєте, сказав хлопець. Аж ніяк, ось гляньте. Поет перехилився на стільці й торкнувся рукою по плечі сусіда, що сидів позад нього. Той обернувся. Вибачте, сказав поет, ви мені дуже подобаєтесь. Дозвольте потиснути вашу руку. Той завагався, але руку подав. Навіть промовив. Дуже дякую.
Дивак ви, зітхнув Степан. Потім вони їли й пили, поринувши у власні міркування, і Степан, знемагаючи від потреби виявити свою нудьгу, промовив, піднісши склянку. Випиймо, друже, за любов. Поет здивувався, з якої речі нам пити за це жахливе чуття, що позбавляє людей спокою? Степан збуджено відповів: позбавляє спокою, позбавляє життя. Жахлива ця любов. Так ви погоджуєтесь зі мною? Непевно спитав Вигорський. Цілком. Терпіти не можу збігатись поглядами, невдоволено пробурчав поет. Погодження – смерть. До того ж мушу заявити, що сила любові походить виключно з традиції. Золотий вік кохання минув, лицарі й дами розтанули у віковій млі. У XII столітті жінки поділяли свою особу на дві частини – тіло чоловікові, душу обранцеві. У XIX-му вони робили навпаки, а в XX-му і зовсім втратили почуття різниці між цими частинами. Любов занепала, приблизно на аршин від серця. Тобто вернулась до свого вихідного пункту. Щоб правильно зрозуміти її сучасне міжнародне, коли хочете, становище, треба пам'ятати, що любов не властива людині на всіх ступенях розвитку. Дикуни не знали її, а наш вік є вік освіченого дикунства, дикунства в знятому вигляді, як кажуть діалектики. Отже, любов знімається, пісня кохання проспівана. Любов стає поруч муз і надихає разом з ними тільки старомодних поетів. Натомість висувається те, що було найголовніше в дикунстві – праця. Справжній поет може бути тепер тільки поетом праці. Наприклад, ви, сказав Степан. Я сумне явище. На межі двох діб неминуче з'являються люди, що зависають якраз на грані, звідки видно далеко назад і ще далі вперед. Отже, вони слабують на хворобу, якої люди жодної партії ніколи не прощають, на гостроту зору. Найкращі слуги життя засліплені й підсліпуваті. Вони бадьоро йдуть вперед, бо бачать те, що їм здається, бачать нове, бо хочуть бачити. Воля керує, друже, життям, а не розум. Чорт його знає, що ним керує, похмуро сказав Степан. Хутко вони й пішли, бо поет збирався добре виспатись перед подорожжю. Їду, їду, скрикнув поет на вулиці. Нічого цього завтра не побачу. Яка радість не побачити завтра те, що бачиш сьогодні. І вас теж, мій друже. Досить я вас терпів. І я вас теж, сказав Степан. Признайтесь, це не було вже так нудно. Але не здумайте завтра на вокзалі мене проводити. Знайомий на вокзалі – це ж кошмар.
Та я не знаю навіть, яким потягом ви їдете, заспокоїв Степан. Я й сам точно не знаю. На розі Великої Житомирської вони спинились. Прощайте, друже, мовив поет. Я кажу прощайте, бо ми можемо вже й не побачитись. Не забувайте, що згинути на цьому світі так само легко, як і з'явитись. Він пішов, а Степан відчув, що лишається сам серед вулиці, серед суворого, безжального міста, сам серед безмежного зоряного світу, що ясно мінився над ним перед сходом місяця. Потяглися одноманітні дні, що він перебирав сумовито, як безконечні чотки ченця. Нудьга не покидала його. Свою мету вона вже втратила, причина її застелилася туманом днів, але сум лишився незмінний, проймаючи кожну думку, відтинаючи кожне бажання, що в ряди годи в ньому прокидалось. Світ мов злиняв перед його очима, душа стала німа до покликів і тепла, що невпинно навколо міцнішало. Як і всі, він скинув пальто, але зміни цієї не відчув. На новому помешканні хлопець улаштувався досить швидко. За тиждень воно прибрало того вигляду та вигоди, що він колись вимріяв, як мріяти ще було цікаво. Коло вікна в кутку він поставив американське бюро брунатного дерева, проти дверей при стіні люстрову шафу на одежу, проти вікон канапу, оббиту темно-червоною тканиною. Поруч столу невеличку засклену шафу на книжки, яким основу поклали статистики, політекономії, подаровані колись від Максима Гнідого, та комплект літературно-наукового вісника з творами Фонвізіна, не віддані того ж часу лагідному Левкові, земляку з рідного села, студентові сільськогосподарнику. Через давність він вважав їх за власні. Крім того, купив килима на підлогу і півдванадцятки стільців на решту грошей, що лишились йому від гонорару за кіносценарій після великих і дрібних витрат. Але що більше Степан свою кімнату встатковував, то чужішою вона йому була. Кожна нова принесена сюди річ сповнювала його незрозумілою турботою. Він ставив її на місце, призначене їй, і потім дивився на неї здивовано, як на щось чуже, в його життя нахабно втиснуте. Потім звикав за кілька день до її присутності, користувався нею при потребі. Але почуття чудноти й ворожості меблів десь глибоко в ньому ховалось, зринаючи зненацька, коли ввечері, прийшовши, запалював світло. Так, ніби без нього всі вони жили своїм окремим побутом. Може, розмовляли навіть про нього, шепотілись, підслухавши його думки, і раптом ущухали, коли він розчиняв двері. З порога в прямокутному блискучому свічаді він бачив усю свою постать, і це було йому неприємно, мов він здибався нагло з своїм двійником, що тут лишився весь час і накладав проти нього з похмурими меблями.
Але найбільше боявся столу. Там, у верхній шухляді праворуч, хоронився початок його повісті. Він ніколи не висував її, але почував, що рукопис там притаївся, як нечисте сумління. Писати далі не міг. Та порожнеча, що в ньому розпалась, коли відійшов тоді від зощених дверей, непомітно розгорталась, руйнуючи щораз більше його душу, захоплюючи щораз глибше ділянки, де зберігаються спогади людини, і в цьому спустошливому поширенні його минуле зникало в безвість. Зникло майже без сліду під отрутним діянням нудьги, і разом з ним він позбавлявся опори. О 8:00 він прокидався, пив каву, через півгодини йшов на посаду. Це були найщасливіші години його життя, коли в ньому прокидалась колишня міць, жвавість і упертість. Він працював енергійно, захоплено, заглиблювався в справи, гасав по місту, посміхався, був дотепний, вправний, скрізь незамінний, але о 8:00 ввечері, кінчивши працю, відбувши всі збори й навантаження, лишався сам для власного окремішнього життя, якого нитки повипускав із рук. Перехід цей був жахливий. Так, ніби він був поділений на дві частини, одну для інших, другу для себе. І от друга була незаповнена. Ідучи додому, він ніби переходив межу життя. Вечори обнімали його лячним неспокоєм, почуття страшної самотності гнітило його. І він терпів божевільний біль людини, що втратила особисте, оте все, може, й дрібне, оті людські радощі та жалі, що дають життю смак і принаду. Всі спроби його щось віднайти були марні. У знайомих розмови здавались йому нікчемними, жіночі погляди гидкими, чемність господарів смішною. На лекціях, які почав одвідувати в ряди годи, він не чув нічого ні цікавого, ні нового. В театрах п'єси були одноманітні, в кіно обридливі фільми. До пивниць і зовсім не міг ходити. Якось зайшов до казино й кинув карбованця на 20. Йому подали 3 червінці. Він поставив їх усі знову на ту саму цифру, програв і нетерпляче вийшов. Скрізь було занадто людно, занадто світло й галасливо, і скрізь щемляча самотність невідступно за ним слідкувала. Іноді згадував за колишнього приятеля своїх вечорів поета Вигорського, що блукав десь українською землею з торбою мандрівника за плечима. Тепер, не бачачи його, глибше почував те спільне, що вабило їх одне до одного, адже чуття його так само невпинно хвилювалось, як і розум. Було в обох їх щось безмежно неспокійне, мінливе, невситиме. Але де ж він? Яка його адреса? Може, він написав би йому величезного палкого листа і переймався глибокою заздрістю до людини, що адреси немає. Сам гадав іноді взяти відпустку і податись кудись до сонячного моря, але все відкладав. Була в ньому якась відраза до всього, що могло б дати йому втіху.
Нарешті одержав у редакції конверта, писаного рукою поета. Нетерпляче розірвав його. Там були два чудові вірші для журналу, але жодного рядка для нього. Тоді й поет перестав для нього існувати. Якось увечері, коли йшов поволі темним хрещатиком, у тій кінцевій частині його, де скупчено технічні крамниці й поставлено мало ліхтарів, його перестрінула жінка з тих, що просять прикурити й цікавляться часом. Вона вжила першого способу, і хлопець засвітив їй сірника. Вона запропонувала: «Ходімо». Хлопець погодився. Тоді жінка взяла його під руку на знак спілки і звернула на Трьохсвятительську вулицю, де повела клієнта в темне подвір'я крізь дерев'яну хвіртку, взяту на ланцюжок. Степан мусив зігнутись удвоє, щоб пролізти у низький отвір. Тут жінка шепнула йому: «Не шелести, знаєш народ, який пішов, до всього йому діло». І він почув від жінки ту лайку, яку вважають за чоловічий привілей. Нарешті, в кінці затхлого півпідвального ходу, вона забрязкотіла ключем і ввела хлопця в якусь просторість, що запахом своїм становила безпосереднє продовження того коридора. Трохи обернувшись, він побачив у кутку тихий вогник лампадки, що ледве освітлював темну ікону. Жінка запалила невеличку лампу і тепер яскраво визначилась перед одвідувачем на тлі своєї обстави. Була опасиста, набрякла, пристаркувата, мала сердиті очі і блідий великий рот, звідки звуки виходили хрипучі, як з рупора з ужитого грамофона. В кімнаті стояло ліжко, застелене сірою рядниною, і кілька простих меблів, відповідно до простоти дії, що в хаті відбувалась. Мати Божа в кутку схилилась над сином і навколо зовсім не зважала. Передусім жінка суворо зажадала наперед карбованця за удар, коли дістала його, трохи ласкавіше сказала: «Тобі як?» Голою. Він відповів, що воліє бачити її в одежі. «По походному», – засміялась вона, і додала, що в армії теж працювала на германському фронті. Хлопець роздивлявся на фотографії, що висіли на стіні без рамок, пиляві й покраплені багаторічними слідами мух, і раптом йому прокинулась цікавість до цієї жінки, бажання знати її побут, погляди, вподобання, правне становище, ставлення до влади і те таємне, чим живе її душа поза звиклим торгом. Він запропонував їй закурити й сів коло столу. З його пачки вона взяла зразу півдесятка цигарок, але невдоволено сказала: «Ти що, маринуєш мене? Давай тоді ще два карбованці за цілу ніч». Він видобув гаманця й висипав їй срібняки. 65 копійок. «Брешеш», – неймовірно сказала вона. «Дай сама подивлюся. А це що?»
Це ж 2 копійки. Давай до гурту. Геть вивернувши гаманця, вона врешті заспокоїлась, почала грубо, але досить охоче відповідати на його обережні питання, густо вживаючи гострих, влучних, вишуканих з її погляду слів, що торкались її праці й тих речей, що беруть у ній участь. Із співчуттям спогадала час військового комунізму, коли грошей приносила повні панчохи. А тепер народ пішов жулик, скупий і мучительний. Правда, у неї багато є женихів, та вони їй не цікаві. Заміж треба виходити по любові, сказала вона, а побалуватись я й з тобою можу. Потім розповіла йому тих вигаданих стереотипних історій, якими всі вони тішать своїх гостей, і себе, які з мрій поволі обертаються в півдійсні спогади, в несвідому самооману, що за них чіпляється їхня душа в своїх машинальних поривах до щастя. Зокрема, вона підкреслювала, що якийсь денікінський полковник навколішках благав її їхати з собою до Англії. «Ну і чого б я поїхала?» – мрійно спитала вона. «Коли англійського язика я не знаю. Ну от вийду я на вулицю. І нічого не понімаю. Та й він не знав, додала заспокійливо. До мене ходив один англічанин, та теж казав, що він не знав. Але в міру його питання ставали точніші й вимогливіші, вона нашорошувалась. І раптом урвала його на слові. «Чого це ти розпитуєш мене? Ти чого сюди прийшов?» Він ніяково відповів, що прийшов до неї більше за тим, щоб по душі погомоніти, і вона страшенно обурилась. Душі йому треба. За рубля душу йому вивертай. Для тебе моя душа під спідницею. Він ледве заспокоїв її, присягаючись, що не хотів образити. Та хіба тобі не однаково, що робити? Спитав він. Не однаково, відповіла вона. За що платиш, бери, а за душу не трогай. Розмова далі не клеїлась. Попрощалась вона холодно, немов він величезну кривду їй вчинив, і хлопець вийшов, переймаючись до неї пошаною, якось схвильовано розуміючи, що жінка продається, а людина ні. Але здебільшого читав увечері, лежачи на канапі. Щось примусове було в цьому безконечному гортанні сторінок, позбавлене тієї живої цікавості, що спиняє очі на рядках. Між ним і книгою завжди було скло, мов та віконна шибка, що стоїть перед краєвидом, даючи його бачити, але затримуючись його запашність, трохи викривляючи його обриси і знебарвлюючи кольори. І часто, дочитавши останні рядки, непомітно спитався на порожній півсторінці, задумано плетучи далі докінчену пригоду, що блідшала дедалі, гаснула в його уяві і раптом зникала. Він почував на мить, що не мислить уже, і це почуття було чудне, якесь радісне, надзвичайно спокійне, непорушне, немов він потрапляв у стан, зовсім від життя відмінний, стан чистого споглядання, цілковитої незалежності від оточення.
Так само багато читав він і газет, не минаючи жодних найнудніших розділів, акуратно переглядаючи кожну статтю, замітку, повідомлення аж до оповісток про різноманітні збори та наради, що рясніють петитом на останніх шпальтах. Був пильним, але дивацьким читачем часописів, що видаються для багатьох і кожному можуть цікаві бути тільки з умовою величезних перепусків. Якраз відбувався окружний з'їзд цукровиків, і серед десятка осіб, що фігурували в звіті, Степан постеріг прізвище свого колишнього інститутського приятеля Бориса Задорожнього. Той відчитав доповідь про якусь систему селекції буряків, був обраний до комісії для складання резолюції та делегатом на всеукраїнський з'їзд. Як же багато сказали йому ці рядки, яким гірким, щемлячим докором стали вони перед ним. Він ще раз перечитав їх. Так, Борис Задорожній, молодий міщанин, гнобитель прекрасної дівчини, ішов уперед, діяв, працював, висувався. Давня прихована ворожість до нього заворушилась у Степановому серці, і він відкинув газету, щоб не бачити більше прикрого ім'я. З'їзд цукровиків кепсько на нього вплинув, збудивши хлопцеві низку сумних міркувань про самого себе. Чи довго це так буде тривати? Хай він завинив, хай зробив хоч би велику комусь неприємність. Але ж і спокута вже достатня. За календарем минуло 3 тижні самотності, що в уяві його були роками. Пора вже розворушитись. Пора, пора, кричав він це, як погонич над конем, що впав серед шляху і сам підвестися не годен. Але звідки ж чекати допомоги? Від кого? І він почав надіятися, що в житті його ось станеться глибока раптова зміна, і розпач його, дійшовши певного ступеня, обертався в сподіванки. Так, ніби мав одержати листа, і той лист уже йде, наближається, повний, може, жаху, зламів, але пориву. Перечуття не омилило його, бувши не так завбаченням подій, як вістуном внутрішньої потреби навні спроєктованої. Диво людської душі, яка моментами голоду так міцно яскраво допадається дрібниць, що вони незнані допіру, раптом стають виплеканою в нетрях серця подією, відповідником тоскних мрій, здійсненням неясних прагнень. Вона, та химерна душа людини, трагічний згусток її простого єства, завагавшись на грані, враз пускається по схилу від найменшого штовхана, безтямно обертаючи в хуткість нудьгу бездіяльності. Тепер він постійно обідав у великій їдальні Нархарчу на Хрещатику, яку обрав виключно тому, що вона була по дорозі з посади до Бесарабки, де він сідав на трамвай, їдучи додому. В ній уподобав маленького столика коло стіни, де міг посидіти наодинці за стравою та пляшкою пива, що стало неодмінним складником його меню. Найбільша незручність закладів Нархарчу, як і всіх кооперативних, довге чекання послуги й мала уважність до одвідувача. Найменше могла його зараз турбувати, бо якраз обід, часто дуже пізній, був останньою ланкою його дня.
межею переходу до вечора, а він нічого не мав проти, щоб цей час, коли серце його ще билось відгомоном робочого клопоту, не так швидко обертався в завмерлі години кімнатної тиші. Тим прикріше було йому одного вечора побачити, що столик цей зайнятий. Це була майже образа для нього, замах на усталені звичкою права, ба навіть на саме його «я», що в постійному користуванні обертає мертву річ у свою невідбірну частину. Але, глянувши на загарбника пильніше, Степан підбіг до нього і міцно схопив його за руку. «Здрастуй, Левко!» – крикнув він. «Це ти, Левко?» Той здивовано підвів на нього очі, не пізнаючи. «Це я, Степан, з Теревенів. Пам'ятаєш?» – схвильовано казав хлопець, схилившись до товариша. «Пам'ятаєш, ми їхали сюди разом пароплавом. Пізнаєш тепер?» Левко пізнав, але ще більше здивувався. «Степан?» – пробурмотів він. «От не впізнав би, їй Богу». І від цих слів душу хлопцеві охопив жаль. «Чому?» – тихо спитав він. Левко вже посміхався своєю лагідною, без краю вибачливою посмішкою. «Змінився», – сказав він. «Ач який прибраний, ач який гарний. Красун та й годі». Степан хапливо скинув капелюха й сів поруч до столика. Невідоме хвилювання, що прокинулось у ньому при зустрічі, тепер більшало, росло, сягало в далеку глибінь душі гарячою луною. Він дивився на товариша радісними, майже закоханими очима і з невимовною втіхою викривав йому на обличчі ті самі риси, ті самі рухи, ту саму посмішку й лагідність, що покинув давно тому і знайшов незмінні. «Левко, який я радий, що побачив тебе», – сказав він. «І уявити не можеш, який радий. Ех, Левко, чуже тут усе, і люди, і життя». «Життя», – обізвався Левко, – «смиканина тут, а не життя. А годують чим, ти подивися». «Щодня це їм», – відповів Степан. «Як котам дають». Він засміявся, показуючи на порцію котлет, і його посмішка здавалась Степанові дотепною, міркування мудрими, вислови чарівними, поводження незрівнянним. І заздрість зайнялась у ньому до того, хто зумів не змінитись, лишитись тотожним через роки, разом із жалем за свої шляхи, за пориви, простування і їхню марність. Перед товаришем, зневаженим колись і забутим, він відчув сором шкідливого школяра, що примітив пильний погляд учителя. «Як же ти живеш, Левко?» – скрикнув він. Ти розказуй спочатку. І хлопець розповів коротко, блідо, вимушено про час, що від їхньої розлуки минув, згадав за свої оповідання, за посаду, не почуваючи ні в словах своїх, ні в подіях, що за ними стояли, жодного променя життєвої веселки. «Ого, та ти цабе!» – посміхнувся Левко. «Либонь, карбованців 150 тягнеш?» «Приблизно, крім гонорару. А от продав кілька місяців тому сценарій, 1500 взяв».
Левко цмокнув. «Сто бісів його матері», – промовив він. Але в голосі його був тільки подив і жодних заздрощів. Потім інша думка звернула його увагу. «Виходить, ти український письменник?» – серйозно спитав він. «Виходить», – сумно посміхнувся Степан. Левко замислився. «Значить, і живі письменники є?» – спитав він. «А що? І є такий, як Шевченко?» Такого немає. Левко полегшено зітхнув, мов сучасна література не становила ще для нього нічого загрозливого. Потім, не хапаючись, розповів про свої діла й плани. Інститут він кінчив і відбув рік практики на Носівській станції. Тепер приїхав одержати диплом і має рушати на Херсонщину, де дістав призначення на районового агронома. А як же отой учитель-латиніст, що ти жив у нього, що чаєм нас частував? Спитав Степан. І відчув турботну радість від цього дотику до минулого, що раптом ожило в ньому ще туманне, мов досвітня мла, яку проріже зараз ясний промінь. З ним погано, засміявся Левко. Зарізався, брат, сам і ножа собі вигострив. Так і казав, що заріжеться, як філософ якийсь, а ми думали, що манячить. А він і доказав. Ну й мали ми клопоту. А жінка його? О, козир бабуся, хоч і без зуба. Що вже зварити або спекти, так де й ресторанові. Вміли таки їсти смачно буржуї. Я оце думаю її з собою на Херсонщину брати. Ти не жонатий? Ще. Вже як на службі оговтаюсь, тоді й кралю заведу. Або й так перебуду. Дивак ти. Що ж ти без жінки робитимеш у глушині? Полювання там добре, сказав Левко. Ну й степ люблю. Степ. А Степан його хіба не любить? Ясний гарячий спогад повстав у ньому, спогад нерухомої ночі й заколисаних просторів, безмежності неба й землі, синьої тиші місячного сяєва. Лежати горілиць у траві, розкинувши руки, без шапки, босоніж, дивитись на золоте, блакитне, червоне, зеленаве мерехтіння зірок, розсипаних по небу чиєюсь доброю могутньою рукою. І почувати ту руку в подихах повітря на обличчі, і заснути стомленому від споглядання далечини в таємному з нею злитті. А вранці за могилами сонце сходить, з червоного моря промінь. Страшна величезна брунька холодного вогню, розцвітаючи поволі пекучим колом. Левко кінчив котлети і витер руки паперовою серветкою. «Збираюсь зараз ще в кіно сходити», – сказав він. «Люблю подивитися, як ото люди скачуть. Подумаєш тільки, з чого чоловік хліба не їсть. Може, вдвох ходімо?» «Ні, в мене справи», – сказав Степан. На вулиці вони міцно поцілувались, хлопець був схвильований. «Пиши, Левко, з своєї Херсонщини», – сказав він. «Та, мабуть, не буде про що», – відповів той. «Це вже ви, письменники, пишіть собі, а ми колись прочитаємо».